Ви дивитесь Перший міський телеканал і проєкт «Консиліум». Нагадаю, в першій частині нашої програми ми говорили про ті ризики, які час саме ставить перед матерями, які годують своїх дітей грудьми, і чи наскільки це небезпечно наразі для дітей, для матусь, і що роблять лікарі для того, щоб покращити всю цю ситуацію. А зараз вже зовсім інша тема і вже новий гість в нашій студії – це Владислав Свєтлицький, нейрохірург медичного дому «Одрекс». Вітаю вас, пане Владиславе. Ви знаєте, давно ми хотіли побачити вас саме поговорити про те, що турбує багатьох наших глядачів і ваших пацієнтів, майбутніх чи потенційних, про ризики нейрохірургії, про те, що люди взагалі, надивившись різних серіалів про медицину і про операції, а особливо такі складні, там, які робите ви, там, вони думають, що це така царина дуже складна і що не дай Бог попасти до лікаря-нейрохірурга, бо все паралізує, щось зі мною станеться.
Угу. Угу. Да.
Розповідайте, як насправді, яка ситуація?
Це, да. Це стандартна історія. Пацієнти завжди бояться, бо вони люди.
Так.
Навіть якщо б я прийшов до якогось хірурга, я б теж боявся, бо ти не розумієш, що відбувається в операційній, ти не знаєш цю всю кухню як зсередини, і ти не можеш оцінити, як це все відбувається. Це непросто, якщо казати чесно, тобто це не так все елементарно. Але коли об'єднуються усі фактори, які дають нам змогу виконати все за протоколами, все як потрібно, з потрібним обладнанням, з гарною командою, з правильно виставленим діагнозом, що є, ну, це дуже важливо. Це майже 50% успіху операції починається ще в кабінеті під час прийому. Тобто ми повинні подивитися пацієнта. Звичайно, якщо ми говоримо про хірургію головного мозку, там, можливо, огляд пацієнта є менш важливим, ніж самі знімки та те утворення та пухлина, яку ми бачимо на знімках.
Угу.
Але якщо ми говоримо про спінальну нейрохірургію, то там дуже важливий правильний огляд і дуже чітке встановлення діагнозу, бо головний мозок в нас один, і він весь компактний, і там, ну, будь-який об'єм, який там знаходиться, якого бути там не потрібно, він заважає. А хребет дуже великий і довгий, і там можуть бути проблеми на 5 рівнях, але болить тільки один. Тобто це дуже важливо. І якщо ми говоримо про ризики, Насправді, коли все це працює як треба, ризики вони мінімальні. Тобто навіть пацієнти, коли чують там трепанація черепа, все для них це катастрофа. Це як це мені будуть череп там сверлити, якось там вскривати, але насправді з усіма сучасними інструментами це сама трепанація там відбувається 5 хвилин і вже все. Далі все залежить від обладнання, від навичок хірурга та від самої команди. В 98 випадків пацієнт має після операції почувати себе не гірше, ніж до.
Угу.
Тобто, от, якщо він прийшов на консультацію, то він такий же має бути там через 5 годин після операції. Да, в нього там буде трошки голова боліти, він буде трошки сонливий, але ціль хірургії, яку ми ставимо перед собою, яке завдання, це не погіршити пацієнта стан. Тобто ми повинні оцінити всі аспекти цієї хірургії до операції, зрозуміти, що ми можемо це виконати, бо технічно нейрохірург може зробити будь-що. Можна видалити весь мозок, можна всі судини перекрити, всі нерви там знайти, але <clears throat> чи потрібно це робити і який буде результат після цього, це все треба скомбінувати в своїй голові, коли ти обираєш тактику.
І тобто ця тактика, от саме ви самі це робите, чи у вас є якась така мультидисциплінарна команда, з якою ви працюєте, щоб оцей спрогнозувати результат?
Угу.
Знаєте, от я порівнюю зараз цю роботу, знаєте, як ото кажуть, наш штаб військовий провів навчання такі, тактичні, щоб прорахувати, наскільки там наступ там і там буде успішним.
Угу.
От я так собі уявляю, що десь отак і у вас відбувається.
Угу. Ну, це все починається під час консультації. Ми дивимося знімки, питаємо пацієнта, що його турбує, як давно його турбує. І вже там через 10 хвилин зрозуміло, що треба робити. І від цього моменту вже починає працювати команда. Бо це і команда — це не тільки там хірург, асистент, анестезіолог, це операційна сестра, це всі медичні сестри, це робота в реанімації, це лікарі-рентгенологи, які описують і що було до операції, що було після операції на контрольних знімках.
Угу.
Це медсестри, які оглядають пацієнта, коли він вже в палаті після хірургії. Бо бувають дуже елементарні проблеми, які можуть вирішитися банальним там введенням одного препарату, але якщо цього не зробити, то в пацієнта там зірветься ритм, почнеться там зупинка серця, і вся наша робота просто буде знецінена, бо все закінчиться, на жаль, погано. Таких випадків, ну, майже не відбувається, але коли все це працює, усі ланки цієї великої машини під назвою нейрохірургія, так, то це все, ну, дуже безпечно для пацієнта.
Як годинник, так?
Ви знаєте, мені здається, що найбільше, чого бояться, це паралічу.
Да.
Думають, ну все, зараз лягу на стіл і більше не встану. Вже обирають собі модель візочка, з якою будуть жити останні роки.
Да. Угу.
Кожного разу чуєте це питання на прийомі?
Ну, якщо ми говоримо про хірургію хребта, то це доволі часте питання, і воно з точки зору нейрохірурга навіть абсурдне. Бо, як я кажу своїм пацієнтам, самі частіші операції – це грижі дисків, і вони зазвичай знаходяться в самих останніх відділах хребта. І там, навіть якщо я дуже захочу, я буду намагатися от все зробити погано, все рівно пацієнт не буде паралізований. Бо ті нерви, які відповідають за рухи у стегні, за стояння пацієнта, вони всі вже вийшли раніше. Тобто навіть якщо, там, не дай Боже, щось трапиться в операційній, там обвалиться стеля і там перерубить на цьому рівні, де я оперую все, пацієнт все одно зможе ходити.
Угу.
Тобто так, щоб паралізувало пацієнта під час от такої от стандартної хірургії, це практично неможливо. Так, можливі ризики того, що там грижа дуже довго стискає нерв, дуже довго. І там вже злуки відбулися між нервом та грижею. І так, коли ми його там можемо з цієї грижі знімати, там може бути пошкодження оболонки, такі ризики можуть бути. Може бути велика компресія на нерв, та після хірургії саме функція цього нерва може бути трошки гірша. Таке може бути. Але це, ну, навіть близько не відноситься до того, як параліч, чого пацієнти більше всього бояться.
Ну, я правильно розумію, що хірургія, саме нейрохірургія, це така малоінвазивна, так?
Угу.
Ну, якщо ви казали вже про трепанацію черепа, то ми вже говоримо про більш такі серйозні втручання.
Угу. Да. Да.
Коли ви вже і були у нас в студії, говорили, що дуже багато пристроїв, дуже сучасних і такі, які допомагають вам мінімально пошкодити організм для того, щоб все залишилося на місці, але проблема була усунена.
Угу. Всі важливі структури, да. Угу. Ну, революцію в цьому здійснив мікроскоп. Коли з'явився в нейрохірургії мікроскоп, і в Україні, коли він з'явився ще там наприкінці 90-х років, вже це як, ну, золоте правило. Вже не може бути нейрохірургії без мікроскопу. Якщо займаються операціями на хребті та головному мозку без мікроскопа, то щось там відбувається не так. Бо без мікроскопа неможливо візуалізувати чітко всі структури через маленький розріз, ти просто на дні нічого не побачиш. З чого все починається. А далі всі спеціальні інструменти, навики хірурга мікрохірургічні, тобто там бувають дуже делікатні рухи, там міліметр вправо-вліво, там вже якісь можуть бути важливі нерви. Тобто все це, вся ця малоінвазивність Це все починається з мікроскопу.
Наскільки я знаю, що у вашій практиці, саме і в медичному домі, де ви працюєте в Одрексі, є у вас такі новітні, ну, як на мене, це такі техніки, коли ви навіть разом із лорами, ну, отоларингологами робите такі операції на мозку без трепанації черепа.
Да. Так, є. Є такі втручання.
Розкажіть, будь ласка, що це за така, це нове у нас, чи взагалі в світі, чи нове для нас, для телеглядачів і людей далеких від медицини?
Да. Угу. Це нове для нас, але для світу це не нова технологія.
Угу.
Це коли ми бачимо пухлину, яка знаходиться не десь на поверхні мозку, а от під мозком, тобто на основі черепа.
Так.
І ця кістка, вона знаходиться на межі між носовими ходами і мозком. І тобто ми можемо через ніс шматочок цієї кістки забрати, зайти через основу черепа і цю пухлину якби зсередини видалити, не тронувши ніяк мозок, потім це все закрити, і пацієнт навіть може не відчути ніякої різниці.
Угу.
Крім того, що в нього там ніс буде закладений перший там тиждень, але це невелика проблема, коли тобі роблять операцію на головному мозку, мені так здається.
Угу. Ну, правильно ж я розумію, що це більш безпечно, ніж якщо б це було там трепанація і таке серйозне втручання.
Так. Ну, трепанація, я ще раз що хочу донести до пацієнтів, да, це взагалі
Це страшне слово, я вам чесно скажу. Ну, це для вас таке...
нічого страшного в цьому немає.
Так.
Тобто це безпечніше, якщо ми розуміємо, що ця пухлина знаходиться в такому місці, де ззовні підійти ми не можемо, тому що багато структур нам заважають.
Угу. Угу.
І в цьому разі, звичайно, це і безпечніше, і для пацієнта, і менш травматично.
І швидше для вас, так.
Так. Але якщо ця хірургія потребує піти ззовні, щоб там, ну, побачити зоровий нерв, який часто буває ушкоджений та скомпримований цією пухлиною, щоб його від цієї пухлини відділити, для того, щоб ми точно були впевнені, що він звільнений і зір буде повертатися до пацієнта.
Угу.
Сама по собі трепанація теж, ну, не являє собою нічого такого страшного.
Ви знаєте, ми з вами говоримо про те, як ви, як лікар і ваша команда готується. Чи треба якось готуватися вашим пацієнтам? І чи важливо, в якому стані він до вас приходить?
Угу.
Його до вас вже привозять неходячого, тому що він вже від болей і сам піднятися не може.
Угу.
Чи він це запланував заздалегідь? Ну, це, мені здається, такий найменший шанс, бо люди поки не схопить, вже ще нікуди не йдуть.
Угу. Ну так, це часта проблема. Все залежить від того, яку операцію ми плануємо. Якщо ми плануємо видалення грижі диску, яка може там тривати 20-30 хвилин, без особих якихось ризиків для пацієнта, то зазвичай в нас є певний план обстежень, стандартний для усіх.
Угу.
Тобто вони здають всі аналізи, здають кардіограму, знімок легень, їх дивиться терапевт, анестезіолог. Ми разом оцінюємо всі ризики, які зазвичай, ну, мінімальні. Це якщо ми кажемо, скільки операцій було відхилено там за останні там 4 роки, то це може бути там з 500 це було 3.
Угу.
І зазвичай це проблеми з серцем. Тобто це перше питання, яке постає при ризиках саме в наркозі. Бо для нейрохірурга Ну, важко собі уявити якихось таких ризиків в плані самої хірургії.
Протипокази такі, так? Угу.
Тобто це може бути якась інфекція, прям от рана в зоні доступу. Треба її спочатку вилікувати, бо це дуже великий ризик інфекції. Чи якась там порушення звертання крові, згортання.
Угу.
Тобто ми знаємо, що після операції кров не буде згортатися, там гематома натече. Тобто такі ризики. А в плані стану самого пацієнта це більше ризики по наркозу, ніж по самої хірургії.
Угу.
Тобто для хірургії важливо, щоб не було інфекції і щоб не було кровотечі. Це такі два самі важливі аспекти.
А чи важливо це загострення захворювання, чи його протікання хронічне?
Ну, дивлячись, про що ми говоримо. Чи про...
Ну, дивіться, наскільки, ну, мабуть, у кожного пацієнта не тільки є питання усунення проблеми, з якою він живе, але й питання того, як швидко він повернеться в стрій, там, буде робити те, що він любить, буде там працювати, тобто відновиться після цієї операції.
Угу. Угу.
От про це мені теж цікаво.
Так. Ну, звичайно, результат та терміни його відновлення залежать від того, скільки він з цим ходив. Якщо це пацієнт, котрий вчора там підняв якусь дуже важку валізу, і в нього з'явилася ця грижа, і він помирає від болю, приїжджає до мене там ввечері, ми там з 20 хвилин її видалили, все, він проснувся, нога не болить.
Угу.
Все. Завтра пішов додому, він щасливий. Там трошки якийсь дискомфорт, там, де розріз був, але це ніяк не порівняти.
Угу.
А друга ситуація, коли пацієнт вже 5 років ходить з цією грижею, і воно болить, то більше, то менше. Уявляєте собі, нерв там задавлений вже 5 років, і ми його звільняємо, але все одно він вже працює не так, як був раніше, і починається і відновлення, і нейропатичний біль.
Угу.
Звичайно, вони всі відновлюються, але це потребує часу.
Тобто по-різному, так, виходить.
Так, так.
А взагалі, чи існують якісь реабілітації для пацієнтів, що були у нейрохірурга на операції, для різного типу, фізіотерапія чи щось таке?
Угу. Так, вони присутні, і вони навіть більше актуальні для пацієнтів, які не зі спинами, а з головним мозком.
Угу.
Особливо, коли вони дуже, дуже довго тягнули, і вже ця зона ураження в головному мозку, вона настільки велика і невідворотна, що навіть якщо ми заберемо пухлину, все рівно залишаться якісь проблеми з рухами, з ковтанням, з мовою. Таке буває рідко. І наша ціль взагалі, щоб пацієнт після операції відчув себе як здорова людина. Але таке відбувається не в 100% випадків. І коли <clears throat> людина потребує відновлення, то це все можна організувати, тільки маючи теж певну... Це як ще одна ланка нейрохірургічної великої служби.
Угу.
Тобто команда реабілітологів, які в нас є, до речі, в Одрексі дуже потужний такий центр відкрили, навіть по НСЗУ вони зараз надають безкоштовну реабілітацію, тобто по цій програмі. І пацієнти можуть приходити на день, проводити реабілітаційні заходи, там в них тренування, хтось там з логопедом займається, тобто дуже багато різних напрямків.
Угу.
І це все дає дуже гарний результат.
А що ми робимо? От ви кажете про головний мозок.
Угу.
Навчаємо і інші ділянки працювати так, як та, яка вже не може. Тобто, як маленькі діти, перенавчаємось?
Да. Да. Ну, зазвичай ми або чекаємо, щоб ті ділянки, які були уражені, вони потрошечку знову влучались у процес, або якщо там нейрони вже загинули, то є такий термін, як нейропластичність.
Угу.
Тобто інші нейрони беруть на себе роль цих, яких загинули. І потрошку-потрошку, чим молодший мозок, звичайно, це відбувається швидше, і результат більш такий, ну, потужний.
Потужний, так?
Да. І ми...
Це я чому вас, знаєте, питаю, тому що, ну, по-перше, слово реабілітація всі ж по-різному уявляють, що таке реабілітація.
Угу. Да. Звучить так. Да.
Що таке реабілітація для мозку, теж важко уявити.
Угу.
Тому я і питаю, тому що ще іноді люди бачать оці всі реабілітаційні заходи, ну там щось намагаються різними руками, люди правою, лівою щось робити, однакові рухи.
Так.
Чи вони там якось якийсь м'ячик кудись котять, там і думають, ну щось якесь, як то в дитячому садочку.
Угу.
Що ми робимо? Тут справа про мозок, про взагалі існування людини, про її мислення, а вони там шарики катають на дошці. Оце я ж тому і питаю, це таке навчання мозку, так?
Да, бо зазвичай мислення дуже часто не страдає. Тобто пацієнти зазвичай помічають у собі це порушення рухів там у правих кінцівках.
Угу.
Це як інсульт, це дуже схожі пацієнти.
Угу.
Просто інсульт він трапляється одразу, і там або крововилив, або навпаки кров не поступає до мозку. А пухлина вона поступово погіршує, погіршує стан, тисне на цей мозок, тисне, тисне, а результат один той самий. Тобто нейрони пошкоджені, частина їх загинула, і нам треба зробити так, щоб або ці нейрони відновилися, або нові нейрони взяли на себе їх роль.
І як довго це відбувається?
Це все залежить від кожного пацієнта.
Від віку і від, так, від ураження.
Так. Реабілітація може займати до півроку.
Угу.
На жаль, не всіх пацієнтів можливо реабілітувати, бо якщо пошкоджені дуже глибинні структури, це таке дуже часте місце для крововиливів, називається таламічний інсульт. І там в цьому місці от усі шляхи з кори головного мозку, вони всі сходяться от в такі десь там 2 на 1 сантиметр у розрізі.
Угу.
І там трапляється гематома такого десь 5 на 5 сантиметрів. І, звісно, всі ці шляхи, вони розриваються.
Угу.
І навіть якщо там інші ділянки кори почнуть потрошку брати на себе роль цих нейронів, але провідні шляхи, вони вже пошкоджені. І може бути таке, що неможливо відновити. Таке теж, на жаль, буває. Це не часто, але це також може бути.
І бачите, з однією з таких реабілітаційних команд саме про інсульти ми спілкувалися в рамках проєкту «Консиліум».
Угу.
І от ви знаєте, тут головне, що іноді лікарі навіть так намагаються розвити ті здібності, які були втрачені, що приходять рідні і кажуть: та все супер.
Угу.
А вони кажуть, а що, ну ми ж думаємо, що ще треба.
Ще треба працювати.
А вони кажуть, та ні, він такий все життя був. Тобто ви вже його повернули до того стану, з яким він до вас прийшов, але бачите, лікарі настільки намагаються допомогти, що навіть отут така надмірна навіть увага.
Так.
І це дуже супер, що в нас от є такі саме медики. Скажіть ще, Владиславе, таке питання, ну, мабуть, ще, я його ще на початку хотіла задати, мабуть, завжди теж питають. Хірург – це ж людина, яка хоче різати завжди. Вона не буде думати, як мене там медикаментозно лікувати, якимись там, може, блокадами цими, уколами, може, вона мене на терапію направить, на якусь гімнастику, може, це допоможе.
Угу. Угу.
Все ми знаємо, хірург то вже все життя націлений різати. От скажіть, наскільки це є міфом наразі?
На жаль, це наполовину правда. Якщо ми проговоримо про всю хірургію в Україні, є дійсно лікарі, які от прийшов пацієнт, все там, є щось на знімку, не буде він там виясняти, там є якась проблема в нього неврологічна чи немає, все, грижа є, ми видаляємо.
Так. Угу.
Але в мене та в моїх вчителів взагалі інший підхід. Тобто, чим менше операцій, яких було не потрібно, тим кращий результат. Тобто, ну, не треба робити операції, якщо ми бачимо, що є якась позитивна динаміка, ми бачимо, що пацієнту краще, або ми не бачимо такої вираженої проблеми за знімками. Якщо можна її уникнути, то треба її уникати. Бо операція – це ж не укол, як я завжди кажу, так, ми собі уявимо, що в пацієнта є маленька грижа, йому стає краще, потрошку, але він ще не вилікувався.
Так.
Звичайно, якщо ми її видалимо, можливо, ми прискоримо те, що в нього біль пройде швидше. Але ми впевнені, що він пройде і так. І кращий варіант цієї хірургії, яка була не потрібна, це щоб пацієнту не стало гірше.
Угу.
Тобто, і навіщо була така хірургія, якщо наша ціль, щоб йому не стало гірше, якщо йому вже і так ставало краще. А буває ж інше, коли оперуєш, хоча цього не потрібно було робити, а пацієнту стає гірше. І тоді постає питання, навіщо взагалі була ця хірургія? Це серйозне питання, яке, ну, не потрібно взагалі про це говорити. Бо якщо таке трапляється, то щось пішло не так. Ще на етапі, коли пацієнт оказався на консультації, так.
Угу. Діагностування, як ви казали, тої великої роботи, тих 60-70% підготовчої роботи, яка дає вам право прийняти рішення. А ви знаєте, Є ж таке питання тоді, чи потрібна альтернативна думка, якщо прописують якусь операцію? От ми знаємо, що в онкологів, ну, зазвичай, ну, це дуже такий страшний діагноз, і люди завжди навіть психологічно хочуть впевнитися, що потрібно робити те, що прописано.
Угу. Ну, так. Угу.
Чи буває, ну, така альтернативна думка в нейрохірургії?
Ну, це нормально. Зазвичай більшість пацієнтів нейрохірургічних точно були не в одного нейрохірурга.
Угу.
Це така статистика, це є правда, і це логічно, бо ти довіряєш своє життя, свою спроможність далі ходити нормально, функціонувати.
Угу.
Якщо ми говоримо про головний мозок, то там все ще страшніше, бо можна навіть не прокинутися після операції, якщо там якась зона дуже важлива була видалена, незрозуміло навіщо.
Угу.
Тобто пацієнти завжди ходять по лікарям, і кожен пацієнт повинен знайти свого лікаря. Це є такий вислів в нейрохірургії.
Тобто ви нормально до цього відноситеся і вважаєте, що...
Так, нічого в цьому поганого нема.
Дякую вам. Я нагадаю, в нашій студії був Владислав Свєтлицький, нейрохірург медичного дому «Одрекс». І ви знаєте, хочу, щоб ви довіряли нашим лікарям так само, як довіряєте нашим Збройним силам України. Кожен в своїй професії захищає на своєму місці українців від ворога, від хвороб. Але, знаєте, тут, як і на справжній повномасштабній війні в медицині, завжди пацієнт із лікарем повинні з оцим стороннім ворогом, хворобою боротися тільки разом, а не тільки лікар. Ви повинні це також розуміти. Я хочу привітати вас зі святами, які наразі в Україну прийшли попри війну, і ми вже вдруге святкуємо і День Незалежності, і День Державного прапору в такому стані. І це дійсно дуже гарна новина, що ми святкуємо свою незалежність через 1,5 роки після війни. Кожного дня ми незалежні, ми вільні. Давайте ще й залишатися здоровими. Побачимося за тиждень.